Шахрайство на ідентифікації пенсіонерів – сьогоднішня наша тема, і я вас вітаю. Чому я назвала цю тему «Шахрайство на ідентифікації»? Я зробила відео по відеоідентифікації, ідентифікації через Дію, і багато людей у мене запитують, що чи може бути шахрайство, чи можуть телефонувати шахраї. І тому я сьогодні вирішила зробити іще одне відео і розказати вам, що дійсно шахрайство існує, і в тому числі того, що стосується ідентифікації пенсіонерів. Чому? Тому що ну, буквально за останні пару тижнів е, зателефонували моєму чоловікові один раз, перший раз, коли зателефонували, ми були здивовані. Я зараз розкажу, що саме запитували, про що говорили. І вчора знову зателефонували. І зараз я починаю про це говорити. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про ці відео, і буду розказувати багато корисного і говорити багато про затишне з вами. А сьогодні ось не про дуже затишне поговорю, це про шахрайство. Так, дійсно таки, ми повинні пройти відеоідентифікацію пенсіонера зараз, і шахраї дуже швидко цим користуються, що пенсіонери, як завжди, не знаються дуже, наприклад, у тих же гаджетах, не знають, як це правильно пройти, не знають, як правильно відповідати на питання. Я також відео робила про те, як відповідати на питання, коли вам телефонують із Пенсійного фонду України. І тут, друзі, я почну. Почну. Перше. Якщо до вас зателефонують і скажуть, що я представник Пенсійного фонду України, ви знаєте, ваша ідентифікація не пройшла. І для того, щоб ця ідентифікація була зарахована, я вам поставлю декілька питань, ви, будь ласка, на них відповідайте, і е, ми з вами поспілкуємось, і ваша ідентифікація пройде, ми позначимо, що вона пройшла. Не буде таких дзвінків із Пенсійного фонду України для того, щоб уточнювати з вами, що ваша ідентифікація не пройшла, і вони потребують ще відповідей на якісь питання. Що вони у вас будуть запитувати? Вони, наприклад, будуть у вас запитувати, ви не пройшли ідентифікацію, а ось з першого січня у вас припинять виплачувати, припинять вам виплачувати пенсії. Значить, ви повинні дати мені ось такі дані. Дайте там оцей трьохзначний, як там він називається, Це Ве Ве-код, для того, щоб ми зараз все це урегулювали. Потім дайте свої дані карточки для того, щоб ми знали, куди правильно перераховувати гроші. Це все треба уточнити, тому що можуть ссилатися ще на якісь технічні неполадки, чи, наприклад, вони вам ставили питання і не на всі питання встигли записати відео. Будьте до цього уважними, тому що представник Пенсійного фонду України буде телефонувати тільки один раз, тому що ми ми знаємо, що ми замовили відеоідентифікацію, подали заявку, ми подали заявку і нам на електронну адресу прийшов лист, і Пенсійний фонд України повідомив, що, наприклад, там двадцять п'ятого листопада у вас буде проходити відеоідентифікація о такій-то годині, вам будуть телефонувати, чи готові ви будете, чи, можливо, в цю дату ви будете зайняті і вам цю дату треба буде перенести. Після цього вам будуть телефонувати саме в цю дату представники Пенсійного фонду України і будуть вам ставити оті питання. Я розказувала у відео, як я проходила ідентифікацію, які питання ставили, як я на них відповідала. Все, більше вони вам телефонувати не будуть. Тим більше вони у вас не будуть запитувати про вашу банківську карточку і уточнювати будь-які дані. Не слухайте нікого. Друге. Два рази, два останніх рази були дзвінки, і мені також такі дзвінки час від часу находять з банку. Вам телефонують там з банку, ну, говорять з того банку, де ви обслуговуєтеся. І е, так як зараз проходить ідентифікація, Пенсійний фонд нам чомусь не подав саме, що вам виплачувати пенсію, ось банк хоче уточнити. Скажіть знову цей трьохзначний код, який у вас є на вашій банківській карточці, можуть запитати там ваше дівоче прізвище, чи ви не міняли прізвище, можуть уточнити іще якісь дані. Тож, друзі, нікому не повідомляйте ніяких даних, не будуть вам дзвонити з цього приводу із будь-якого банку і уточняти ваші дані, тому що ваші дані, зайдіть, будь ласка, у свій кабінет у пенсійному фонді, і ви побачите, що там є протокол нарахування пенсії, і внизу в самому дані вашої банки, ваші реквізити, дані вашої карточки банківської, і саме у них всі ці відомості є. І банк це не буде робити, не буде телефонувати. Тож, будь ласка, не треба, так як ось останній раз подзвонили чоловікові і говорять, ви знаєте, ваша карточка буде заблокована разом з вашими грошима, у нас тут технічні збої, нам треба з вами уточнити які питання, і ви терміново маєте ось оце сказати. Вперше, коли телефонують, так, ти думаєш, розгублюєшся. І, до речі, оці шахраї на розгубленні пенсіонерів якраз і розуміють, що розгубленість призводить до того, що пенсіонер через свою розгубленість, з переляку видає усі свої дані. Не кажіть, нікому не розказуйте, ніяким представникам з банку, ні представникам Пенсійного фонду України відносно своїх банківських реквізитів, тому що коли вони говорять про те, що ви не пройшли ідентифікацію і ми повинні зробити там, узнати дані вашої банківської карточки, так не повинно бути. Звісно, вони спочатку з цього не почнуть, вони почнуть іще якісь уточнюючі питання, можливо, ставити, зразу не перейдуть до банку для того, щоб вашу увагу переключити на інші питання, а потім скажуть, так, і ще нам треба ось оце. Будь ласка, не реагуйте, тому що це дзвіночок до того, що з вашої банківської карточки можуть пропасти гроші. І ще в коментарях мені багато пишуть, що зараз навіть за гроші люди проходять ідентифікацію. Тобто люди не можуть пройти ідентифікацію і просять когось, навіть не то, що безкоштовно, а й платять гроші, що замість них хтось пройшов ідентифікацію. Вибачте, будь ласка, ви всі дорослі люди. Як можна ось отак робити, коли ви розумієте, що для того, щоб пройти ідентифікацію, повинні бачити наше обличчя, ми повинні відповідати на ці питання. А поки ви цю заявку просите, щоб за вас подали, то той, хто за вас подає заявку, він може узнати ваші дані. Він скаже, так, давайте там свій паспорт, давайте, але а обов'язково треба дані паспорта заповнити. Людина сфотографувала, роздрукувала, ось уже, будь ласка, пішов, наприклад, використав ваші дані, шахраї використовують це все для того, щоб, наприклад, набрати за вас кредитів. Тому будьте, будь ласка, обережні з цими, і з цими проханнями просити когось, щоб за вас хтось заповнив оці заявки, за вас хтось пройшов ідентифікацію. Це небезпечно, тому ви повинні про свою безпеку дбати самі. І я зараз це про все розказую. Тобто, друзі, ви запам'ятали, ніколи нікому не давайте реквізити своєї банківської карточки. Не розказуйте не про, не про трьохзначний код, не розказуйте там про і ще ваш рахунок. Не відповідайте, коли вам говорять, зараз вам прийде смс, ви вже це все зробили, вам зараз смс прийде, ви скажіть, який там код, ми зараз його введемо, і у вас все добре. Ви не будете заблоковані, вам буде приходити пенсія, буде у вас все окей. Так, і все, і ваші гроші моментально з карточки пропадуть, коли ви скажете іще оцей код, який прийде із смс. Шахрай в цей час попрацював, узнав, як зняти гроші із вашої банківської карточки. Потім не треба буде звинувачувати когось про те, що так відбулося. Ми повинні Не бути такими віктимологічними особами, ми повинні самі себе профілактувати ось у цьому випадку. Тобто це профілактика проти шахрайства самому для, до себе, і це дуже корисне. Так, ніколи, запам'ятайте, ні пенсійний фонд, ні банк не буде телефонувати для верифікації, а лише ви будете проходити тільки відеоідентифікацію. Тому, будь ласка, не давайте свої реквізити нікому і не давайте е, свій паспорт, ідентифікаційний код також. Якщо вам, наприклад, е, дзвонять і говорять, що нам ось це треба, ви можете сказати, не обов'язково сваритися, а сказати, що так, е, е, я сама зателефоную до банку, чи я зателефоную до Пенсійного фонду України і все уточню. Але, друзі, якщо ви розгубилися і почали відповідати на багато оцих питань, перелік яких я вам тільки що розказала, і потім ви розумієте, що це шахраї, що ви повинні зробити, коли ви вже дали дані карточки, дали оцей трьохзначний код, дали пін-код, моментально заблокуйте свою банківську карточку. І це все, наприклад, ось у мене там Приватбанк, я знаю, я зайшла в Приват двадцять чотири, написано заблокувати карточку, заблокувала карточку. Так і ви можете заблокувати карточку. І не говоріть із шахраями, просто перестаньте з ними говорити, щоб вони від вас не витягували ніяку інформацію. І, друзі, ви знаєте, про ці лотереї, про якісь виграші мільйонні, коли йдеться мова, це також шахрайство. Будь ласка, також не реагуйте на ці повідомлення, коли вам приходять, що ось ви отримали виграш, ви, будь ласка, тільки оце зробіть, і ви станете мільйонером. Ні, друзі, так не стаєте мільйонером. Сир нам з неба просто так не падає. Ми ж не ворони, які очікуємо ось цього сиру. Але якщо ось трапилося вже таке, я сказала, перше, це заблокуйте карточку. І ви можете, колись у мене таке було, я телефонувала іще і до кіберполіції, зверталася. Якщо ви не знаєте, як звернутися до кіберполіції, то просто зателефонувати до поліції і сказати саме про оцей момент шахрайства, який був саме застосований до вас. Тож, будь ласка, запам'ятайте все, що я вам розказала, і подбайте про свою безпеку, тому що небезпеку ми не накликаємо на себе іще своїми незнаннями. Для того, щоб знати, треба там читати законодавство, треба е, слухати розумні речі. Тож будемо всі ось такими уважними до того, що відбувається, і щоб шахраї ніколи не скористалися нами. І я вам всім бажаю добра, миру і щастя.
І говорю на сьогодні до побачення, буду в подальшому готувати для вас цікаві корисні відео. Всього доброго!